Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні. Ну що, дівчатка і хлопці, будемо щось готувати? Чи, мабуть, усі відхуджуються до літа і ніхто нічого не їсть. А ми їмо. По нас і видно, тобто по мені. От, дівчатка, буду робити паляницю сирну. Я завжди використовую те, що в мене десь щось лежить. От. Треба використати, і буду сьогодні робити таку паляницю в духовці. І дивіться, що нам для цієї паляниці потрібно. 300 грам борошна вищого гатунку, просіяного, звісно, 220 мг теплої водички, чайну ложечку солі, чайну ложечку цукру, 3 чайних ложечки сухих дріжджів будемо використовувати, 50 мл рослинної олії. Для начинки 350 грам сиру, в мене 9% жирності, в'язочку кропу, в мене, я вже собі тут вкинула до сиру, в мене заморожений кріп, немає свіжого, але заморожений також потрібно використати, заморожений. Грам 50-60 твердого сиру, чайну ложечку сметани, одне яйце і зелену цибульку. Все. Перше, що ми зробимо, дівчатка, замісимо. Зараз цибульку поставлю туди, добре, хай стоїть. Тістечко наше зробимо. Дивіться, чайну ложку солі, чайну ложку цукру. Нашу водичку сюди тепленьку, дівчата. І 3 чайних ложки сухих дріжджів. Раз. Так. Два. І тут і три не буде. Ну, добре. Що буде, то буде. Три там не вийшло. Но взагалі-то тут написано 12 грам. От. Ну, 10-12 грам, я вам скажу. Ось так. Трошечки розмішаємо, щоб розчинилися нам. Трошки пошумлю дріжджі. Додаємо нашу рослинну олійку. Дівчатка, в мене звичайна рослинна олія. Маєте багато оливкової, може дати оливкову, а я звичайно використовую. І все, дівчатка. І беремо відразу. Так, чекайте, зараз собі трошки вінчиком розмішаю ще наше борошно.
Ну, дріжджі ніби розчинилися, будемо замішувати борошно. Зараз трошки вінчиком, далі рукою підмішу. Дівчатка, дивіться, маємо ось таке ось, бачите, тістечко. Воно трішки зараз липке, але ви не лякайтеся. От, воно зараз постоїть і зовсім буде інакше. Запрацює клейковина. Накриваємо харчовою плівочкою. Хай нам трошки полежить, відпочине. А ми собі тим часом можемо пити каву. Ні, дівчатка, я собі, бачите, сир уже натерла, щоб було швидше. Ось. Зараз поріжу дрібно цибульку, додам собі до якби, сиру кисломолочного. О, цибульку також треба дрібненько порізати, бо тут я люблю так дрібнесенько, щоб... Я взагалі люблю все дрібно порізане. Поріжемо і продовжимо. Дівчатка, порізали цибульку. Дивіться, що робимо. Тут в мене чайна ложечка сметани. Сюди додаємо наш жовточок, а білочок сюди додали. У нас нічого не пропадає, не залишається. Присолюємо собі за смаком. Хто любить, можна додати чорного меленого перцю також до такої начинки на наш пиріг. І я собі перемну отак ось товкачиком до картоплі зараз перемну. Дівчатка, тістечко наше півгодинки відпочило. Дала собі сюди на пергаментний папір капельку рослинної олії. От. Збираємо наше тісто. Чекайте. Чекайте. Так. Розтягуємо. Духовку вже включили, дівчатка. Увімкнули на 200 градусів. От. Верх-низ. Так, чекайте, ложечку візьму. Забула. Даємо, дівчата, на середину наш сир. Ох, скільки буде сиру. Буде гарна начинка по-багатому. <laughs> Ай, по-багатому. І все. І збираємо докупи наше тісто. Зліплюємо, щоб... Тобто защіпуємо.
Бачите, ось так ось защипали, щоб нам сир не виповз. Перевертаємо нашу паляницю. І все. І трішечки її розкачаємо. Ну, бажано зробити гарну круглу форму. <laughs> Зараз ми постараємося. Так, залишилось там повітря. Ну, то нічого. Дівчатка, розкачала. <laughs> Бачите, залишилось повітря, булька буде, але то нічого. Сметанку з жовтком собі присолила. Вимішуємо до однорідної маси. От. І оцим ми будемо змащувати нашу паляницю, щоб вона була гарна. Ой, хіба живе тісто може бути негарне? Так, гарненько. Гарненько, старанно змішуємо. То змішуємо, змащуємо. І змішуємо також старанно, гарненько. Ох, яка жовтенька. Ну. А що нам? Нам же ж на ринок не нести, ми можемо і сюди, і сюди трошки, щоб боки нам також були змащені, тим більше, щоб використати все. Присипаємо зверху нашим сиром. О, навіть тут тих 50 грам багато, можна і менше, але ми ж будемо робити по-багатому. <laughs> Ні, дівчатка, ну сир дасть свою скоринку. І свій смак, звісно, там один сир, зверху другий. От, і зараз буде дуже смачна паляниця. Все, газдині, ставимо нашу паляницю в розігріту духовку, верх-низ 200 градусів на 15-18 хвилинок. Зарум'яниться і будемо смакувати. Дівчатка, хлопці, допеклася наша паляниця.
Уже, як завжди, підтопилася, навіть не лише допеклася. 18 хвилин. От. І що я хочу сказати? Що спечете таку паляницю, і до зупи вам посмакує, і до борщику посмакує, і як самостійна страва також посмакує, чи до чаю, до кави, от так як я вже собі зробила каву, до всього посмакує. І смакуємо. Ось так ось. Ковтну. Смакота. Так що, дівчатка, готуйте, смакуйте, не лініться. <laughs> Завжди кажу, готуйте з любов'ю для своїх близьких і рідних. От, я думаю, що вони вам за це тільки подякують. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного, всім бажаю мирного неба над головою, дівчатка. Кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. А кому не сподобалось, ставте дизлайки, пишіть, що ви готуєте для своїх близьких і рідних. О, це дуже швидко от готується. Пишіть. Завжди всім з задоволенням відповідаю. Всім до зустрічі!